Пане з СБУ, хтось сідайте, її доженем її. Ми її зараз доженемо. Робимо.
Добрий день.
Машину вже.
Ну, як ви зараз мене в цю СБУ заведете, то все, я вийду. Що я.
Ви вилізай.
Добрий день.
Доброго дня, вона вбила дві людини. Вона вбила дві людини.
Неправда.
Вона вбила п'ять людей.
Мене
Вона вбила дві людини, чого ви їй нічого не робите?
Ні, в мене вашого пістолета нема. Ні, в мене пістолета нема. Я можу ходити, я можу йти?
Вона дві людини.
Генерал, я можу йти? Товариш генерал, я можу йти?
Я розумію, що ви той, але вона вбила дві людини. Оця людина, ми з Ворині вбила дві людини.
Все, дякую. Ти то можна воно штуку зробити? Брехло тупе. А я їду собі по вулиці, сонна чума, бий мене, чувак, бий! Коник, бий мене. А я біжу себе подама тетя, а я тетя, тетя, чума, тетя. Я біжу по вулиці, сонна чума. О, усатали, ботан, усатали, давай, давай. Ой, вибачаю, все, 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 все.
Вона вбила дві людини. Чому ви мене посадили?
Да-да-да, вбив, вбив дві людини, прям все вбив. Піздота тут.
Ей!
А я без... О, можна з вами, можна з вами, будь ласка, можна з вами, можна з вами. З вами хочу поїхати, можна? Не бей, це така підаласа. Я підаласа. Братан, братан.
Та чому я? Та чого я? Ну то вже ж не я робив. Ми стояли, вона взяла, я їхав собі біля ТЦК. Вона взяла, почала до мене приставати. Говорити, що я таке, я взяв, посадив її в машину і попросив поїхати зі мною, щоб вам сказати, що вона робила. Буду приговора. Чому я поїду в тюрму?
Я хочу взяти, поїхати в суд. Їдемо в суд, будь ласка. Або дайте мені щоб поговорити з поліцією. Пане поліцейський, ви мене посадили не за просто так. Я хочу поговорити з поліцейським. Будь ласка, ну чого я?